П'яний чоловік дзвонить у двері. Йому відчиняє дружина. Він заходить, акуратно закриває за собою двері, повертається спиною до дружини і каже: «Мені на п'ятий». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка у відрядженні пише чоловікові смс. «Любий, значить так. У садочку треба бути о восьмій десять, восьмій п'ятнадцять. Значить, Марійку потрібно розбудити о сьомій тридцять, сьомій тридцять п'ять. Надягни колготки, темно-сині джинси, футболку з другої шухляди знизу, кофтинку фіолетову чи малинову, шухляда друга знизу. Усе в комоді. Узяти з собою сукню рожеву, висить у нашій шафі на маленьких вішалках у відділенні сорочок із твого боку, шкарпетки білі, сандалики. У садочку її переодягти. Спробуй зробити два хвостики, гумки у найвищій шухляді комоду, у білій коробці з-під взуття з якимось там малюнком. Далі вирішуй за погодою. Або рожеве пальто, фіолетова шапка, рожевий шарф, або зелений пуховик, шапка таж, без шарфу. На ноги нові чобітки. Перевір і приготуй усе зараз. Якщо що, телефонуй. Запитуй, я ще не сплю. Відповідь чоловіка. Ми вирішили до садочку не йти. Перед дверима будинку на лавці сидить хлопчик. До нього підходить чоловік і запитує. Тато вдома? Так. Чоловік довго стукає у вікно, але ніхто таки не відкриває. Тоді він злий питає хлопця. Ти кажеш, що тато вдома, тоді чому він не відчиняє? Не знаю, я тут не живу.